Задумався якось вже рік тому, що треба зібрати себе докупи, вдивитись в життя своє, ніби збоку, що є, що було і як далі бути. Було б дуже класно, подумав тоді, на місяць від'їхати, кинути місто, без рідних і друзів, на самоті, світ за очі, в будь-яке інше місце. Ще імідж змінити на деякий час, зрізати бороду, вщент поголитись, пиво, горілку не пити і квас, бігати, а від керма відпочити. Було б непогано мати дохід, хай невеликий, аби стабільний, кудись забурлитися, збігти від громадських обов'язків і ритму Києва. Все думав і марив, а час ішов. Важко лишити все навіть на тиждень. А може, ще просто не був готов правду казати, не слухати інших. Коли тебе опановує жах, треба вдихати на повні груди і дбати про інших, хоча б попервах. Життя курс змінило двадцять четвертого лютого. Окупація, мобілізація, міграція, депортація, інтеграція, стагнація, реінкарнація, повстала нація. двадцять четвертого лютого змінилась наша нація. З березня я на службі, в безпеці моя родина, вірю в кохання і дружбу, і бороню Україну. Все, про що думав і марив, на зло чи на радість драконів, миттєво боженька впарив мені все в одному флаконі. Збулося все, думки матеріальні, про що не відав і не сподівався. Тепер мене мольфаром називають, є всі можливості у собі розібратись. Повертаю себе собі, без поспіху, перевантажень. Думки нові ростуть, як ті гриби. Вертаюся, шукаю нових вражень, чистий шлях і підступний капкан. Дуже часто життя з нами грає. Зараз горе, а завтра ти пан. Ніхто долі своєї не знає. Все, що є і було в багажі, на майбутнє у себе лишаю. І прямує мій човен душі по фарватеру. Боженька знає. Тож беріть приклад мій за основу, одягайте думки, як одяг, плануйте жити знову й знову, нічого не лишив на потім.